Астрономи з Міжнародного центру радіоастрономічних досліджень АЙКРА у співпраці з міжнародними дослідниками зробили приголомшливе відкриття нового типу космічного явища у Чумацькому шляху. Космічний об'єкт, відомий як АСКАП Джей вісімнадцять тридцять два нуль дев'ять одинадцять, випромінює імпульси радіохвиль і рентгенівське випромінювання впродовж двох хвилин кожні сорок чотири хвилини. Сам АСКАП Джей вісімнадцять тридцять два нуль дев'ять одинадцять знаходиться в нашій галактиці Чумацький шлях приблизно за п'ятнадцять тисяч світлових років від Землі. Це перший випадок, коли такі об'єкти, які називаються довгоперіодичними перехідними процесами, були виявлені в рентгенівських знімках. Астрономи сподіваються, що це може дати більшого розуміння джерел подібних таємничих сигналів, які спостерігаються на небі. Зазначається, що команда астрономів виявила його за допомогою радіотелескопа АСКАП в Австралії. Він належить і управляється Австралійським державним об'єднанням наукових та прикладних досліджень.